Ось цими відрами Любов Олександрівна носить воду на п'ятий поверх сходами. За день мусить зробити 4 ось таких підйоми.
Скоро 60 років, руки вриваються, і це я так хожу кожен день.
Вода в крані у Коростишеві – дефіцит. Люди понад місяць живуть без неї.
От водички в нас немає, відкриваю, навіть не шипить, і навіть воздуху немає. Закриваю. Він буде казати, що є у нас вода. Півтора місяця взагалі не капало. А так от буває, утром треба вставати в 5 ранку, а днем немає. Ось дось стоїть бетон у нас. Посуду помиємо, все йде в туалет у нас вода. На кухні ось до відро стоїть, кружка, ось до миска, що ми миємо. Откручую крана на кухні. Він вже заржавів.
Усім відеречком я ходив з бабусі по воду, аж три рази ходив. Хотів допомогти.
Жителі міста додають, тепер у спеку з такими незручностями боротися дедалі важче.
У мене квартира знаходиться на п'ятому поверсі. Протягом півтора місяця, десь із середини травня, води у нас практично не було. Дуже слабкий напор, 2 місяці котел взагалі не включався. Як мені попрати? Слухайте, двоє діток. І обидві приходять з вулиці, обидві грязні, і обох треба покупати, обом треба попрати, все це зробити.
Нарікають жителі міста і на якість води, коли та ще була. Кажуть, з крана текла суцільна ржавчина. Вирушаємо разом з громадою до міського голови з'ясувати, коли ж у Коростишеві з'явиться нормальна чиста вода. Той каже, на днях воду таки включать.
Завтра воно вийде в нормальний ритм і буде подаватися вода на все місто. З сьогоднішнього дня ми завершуємо цю роботу, і з завтрашнього дня починається в нормальному режимі подача води на місто, яка подавалася у минулі місяці.
А от на зауваження мешканців, що вода брудна, мер відповідає – усе нормально, принаймні у приміщенні міської ради.
Ось, будь ласка, це вода чи ні? Яка це вода? Є питання ще у вас?
А пити ви її можете?
Дайте. Скоштуйте ви, воно, правда, що тепліше в цьому. Це не ваша Житомирська.
Запаху немає.
Я в Житомирі працював, так я з нашого крана возив туди на чай воду.
Вода в кабінеті міського голови дуже, дуже смачна і належної якості.
Бачили чи ні? Подивіться.
У вас у квартирі вода є?
Немає, четвертий етаж. На третьому ще чуть-чуть іде, а в мене ні. У мене чоловік учасник бойових дій, зараз лежить в гіпсу, і в мене нема.
А що з крана тече? З крана щось тече?
Ржавчина і руда вода, глина. А її взагалі, та навіть і ноги не можна помити, тільки руки.
Тією водою можна мити руки?
Як цівочка така малюсенька, розумієте чи ні? І все.
Вона чиста чи руда?
Оце було пиво.
Врешті чиновник погоджується з людьми, запевняє, комунальники обстежать усі будинки, де мешканці нарікають на якість води.
Я ще раз говорю, ми підемо з вами особисто, хто бажає, ми з понеділка зробимо комісію і пройдемо по ваших будинках.
Журналісти народного контролю перевірять, чи з'явиться вода у квартирах коростишівлян, та залюбки з чиновниками обстежать проблемні будинки. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.